Малювати попри паралізоване тіло. У Львові ветеран з повним ураженням спинного мозку поставив рекорд України. Він перший, хто малює картини кріслом колісним. Наш кореспондент Роман Гаврилів бачив, як боєць створює свою нову роботу.
Біле полотно три на два метри, поруч чорна і жовта фарби. Це буде картина без гострих кутів, бо малюватимуть її колесами. Автор твору танкіст Валентин Олексієнко не відчуває тіла нижче грудей.
Я е, зламав собі шию в зоні бойових дій. Це був нещасний випадок. Я пірнув в озеро і так вийшло, що вдарився головою об дно і зламав собі шию.
Критичне ураження спинного мозку. Шансів вижити було обмаль. Але тепер Валентин здатен власноруч керувати кріслом колісним. З часом вирішив спробувати ним і малювати. Львівська художниця Зірка Савка взяла ветерана митця під свою опіку. І це вже третя їхня картина в тандемі.
В наших роботах великий фактор – це є імпровізація, тому що ми маємо напрямок, як і ви бачите в житті, ми також маємо якісь свої цілі, але ніколи не знаємо, як поведе нас життя і доля. І в даній роботі також є багато факторів середовища, яке впливає на роботу і на наше полотно.
Щоразу вони домовляються лише про рухи по полотну. Решта – магія творчості. Однак ветеран, який щоденно бореться з травмою, вкладає в картини свій зміст.
Світлі е, такі миті і темні між собою завжди дуже близько, щоб всі були в очікуванні як добра, так і чогось не дуже хорошого, і щоб не опускали руки і по життю йшли, знаючи, що завжди буде поряд з темною світла полоса.
Валентин до повномасштабної війни і не замислювався про творчість. Спробувати себе у цьому допомогли реабілітологи і ментори.
Насправді Валентин дуже ідейний чоловік, і незламність духу його полягає ще також в тому, що він бачить нові перспективи там, де, ну, виходячи з ситуації, яка є зараз.
Завдяки дружині Валентин знайшов натхнення. Якось він застав її за малюванням і захотів теж. Наслідок – рекорд України.
Перший автор, який створює картини за допомогою крісла колісного.
Але я дуже ним пишаюсь. Для мене він е, приклад, приклад мужності, він був завжди таким. Е, приклад е, справжньої чоловічої сили. М, Він мене багато чому навчив.
Усі свої доробки Валентин Олексієнко об'єднав в єдину серію, яка має складатися з чотирьох полотен.
Буде ще четверта картина, Буде заключна з цієї серії. Тобто, поки не намалюємо її, нічого говорити не будемо. Але ще одна буде сто відсотків.
Одну з картин ветеран-рекордсмен подарує центру «Незламні», де проходив лікування, а решту виставить на аукціони задля допомоги побратимам, на реабілітації і тим, хто на фронті. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.